Друзі, привіт! Як бачите, якщо у вас ключик дуже схожий на фольксвагенівський викидний, то це ще не обов'язково у вас буде саме Volkswagen на огляді. Іноді у вас буде Hyundai Accent. Так, друзі, ви на каналі компанії Car4Soul, яка займається автомобілями з Америки, тому цей Hyundai теж з Америки. Заварюйте собі каву або чай та приємного перегляду. Чому саме Hyundai Accent? А чому би ні? Ну, бо перше, ця машина точно є в нашому рейтингу топ-10 найкращих автомобілів для новачка з Америки. Якщо ви не дивились це відео, то десь в куточку в посиланні ви можете його знайти та переглянути. Ця машина в тому рейтингу теж є. А чому? Бо машина сучасна, проста, надійна, дуже зручна в використанні і при цьому недорога. Такі машини можна собі привезти під ключ від нашої компанії від 8 тисяч доларів. За непогані класні екземпляри з невеликим пробігом, з невеликим ударом останніх років випуску може бути і 9 тисяч доларів, якщо це 16-17 роки, як у нас. Якщо ви хочете собі машину ще більш сучасну, то 21-22 роки, новий кузов можна купити приблизно в бюджет від 10-11 тисяч доларів. Тож непоганий варіант, як на першу машину. Всього за 10 тисяч доларів або 8, як в нашому випадку, ви отримаєте справжній автомат, дуже економічний двигун, як для своєї потужності. А взагалі, які то двигуни можна було тут знайти? Ну, якщо чесно, то саме в американській версії, як у нас, був лише один двигун, саме оцей. Він видає 138 кінських сил, 167 ньютонів потужності, динаміка 0-100 з ним у вас приблизно 9,5 секунд. При цьому у вас економічна динаміка, бо ця машина важить трохи більше однієї тонни, тож ви можете отримати динаміку 9,5 секунд 0-100 і при цьому не витрачати більше 9-9,5 літрів по місту і 5-5,5 по трасі. Але якщо будете їздити економно, то взагалі в 7,5 можна вкластися на цій машині. Що таке GDI? Це коли корейці щось собі роблять, то їх, по суті, нічого і не зробиш. Direct Injection, останні дві літери, це пряме впорскування. Тобто в нас в колекторі, який пластиковий ось тут попереду, нема форсунок бензинових. Вони десь там внутрі, всередині голови. Двигун надійний, але, на жаль, газообладнання, оборудовання ви сюди не встановите. Але якщо ви собі знайдете машину не з Америки, а європейську або місцеву, то ви можете тут знайти двигуни теж 1,6, Але MPI, тобто Many Position Injection, тобто багатоточкове впорскування, тобто звичайний розподілений вприск, як його ще називають, на який без питань ставиться газове обладнання. В парі з цими коробками, з цими двигунами у вас завжди буде шестиступеневий автомат фірми Hyundai, свій, працює непогано, дуже надійна техніка. Ще був двигун 1,4 на 97 кінських сил, ще був дизель 1,6, але вже в парі з роботом або з механікою. Ті двигуни, я не знаю, як працюють всі ті двигуни, але про цей в Америці я не знайшов нічого поганого. Він ставився ще на автомобілі Hyundai Veloster, колись я знімав огляд на ту машину на своєму старому каналі. І доволі непоганий двигун. Слухайте, навіть Veloster їхав непогано, але той Veloster збудований на базі цього акценту, тому має так і має бути. Тож, під капотом майже нічого цікавого. Саме цікаве, що вам треба тут знати, що всі комплектуючі, навіть якщо ви будете собі брати по оригіналу, коштують дуже дешево. Ну, тобто, якщо ви звикли до того, що в якихось машинах ТО коштує 100 баксів, то тут можна навіть в 50 вкластися, якщо дуже постаратися. Бо мастило, фільтра тут дуже-дуже дешеві. Як бачите, в нас стоять красиві 16 диски. Це вже не стандартне обладнання, бо в нас базова комплектація, а такі йшли в максималці. Але й ви їх можете завжди сюди поставити. В базі тут були 14 колеса. Як бачите, в нас нема вказників повороту в дзеркала заднього виду, але в гарних комплектаціях могли бути замість тих, що на крилах. У нас, на жаль, нема безключового доступу, але є центральний замок, є всі склопідйомники, електричні дзеркала можуть бути з підігрівом, можуть бути без. Завжди є автомат, завжди є кондиціонер, і все це ви отримаєте в базовій машині. Це вже непогано, як перша машина. Бо в моїй першій машині, наприклад, всього цього не було. При цьому, якщо ви з ростом навіть 1,80 м, ви дуже зручно тут всядетесь, бо у вас є кермо, яке регулюється по нахилу, на жаль, по виліту не регулюється, але в достатніх діапазонах я можу всістися просто правильно і дуже красиво. При цьому я ще не відкинувся назад. Якщо я доволі відкинусь назад, то я майже не достаю до педалів. Ну, тут можна всістися дуже зручно, навіть якщо ви дуже великий чолов'яга. У вас є ліфт сидіння, ви можете зробити вище або нижче. Це теж зручно. По нахилу регулюється, не регулюється поясничний підпор. Є ручник звичайний, є підлокітник навіть, це теж прикольно. Тут у вас є якісь там перемикачі, як то, предохранителі, як вони по-українськи? Запобіжники. Запобіжники у вас тут. Тут є у вас кнопочка виключання або включання режиму душноти. Він чомусь називається Active Eco, але це не актив, а більш пасив. Бо якщо ви його вмикаєте, вона становиться ще душніша, ніж вона є. Можна вимкнути систему безпеки і відрегулювати яскравість. Ось такі в нас чудові прибори. До речі, двигун працює доволі тихо, як бачите, в нас є навіть Якийсь там тріп-комп'ютер, який показує вам середню швидкість, середню витрату палива, години, декілька варіантів у вас, скільки залишилось там палива, ну і все, більш нічого не показує. Є шкала спідометра в кілометрах, є в милях, тахометр. Ось такий, як у нас величенький Android дисплей, це вже встановлено допом, тут його не мало бути, але є обігрів заднього скла, є кондиціонер, ну і все. А, є декілька розеток, USB, є звичайний прикурювач, є декілька підстаканників, доволі великий бардачок. Нема очечника, але є дзеркальце без підсвітки. Ну що ж, непоганий набір для першого автомобіля, я вам скажу. Тож, ви точно сядетесь зручно і будете задоволені. Але, ну, якщо чекаєте якихось преміальних матеріалів, то в дешеві машини їх, мабуть, не треба і шукати. Так, все жорстке, нема ніде тут м'якого пластика, але нічого не скрипить. Чи можна всістись тут сам за собою, якщо ви, ну, сядете за водієм з ростом 1,80 м? Давайте це перевіримо. У нас тут є окуляри. Я схожий на Рембо або на Кобру. Майже, я думаю, схожий. Ну, так то я не схожий, а от окуляри майже як у Кобри. Я вам скажу, від маленької машини ти і не очікуєш чогось такого, але от 1,80 м сів попереду, у вас ще якийсь там є запас по колінах, у вас тут майже нема нічого. А ні, у вас є крючочок, це вже непогано, є ручечка, підсвітка є лише по центру, нема розетки, але є щось, якась там шухлядка невеличка, ну майже підстаканник. Нема підлокітника, на жаль, але у вас є тут паски безпеки, це теж непогано. Є якась саунд-система, декілька динаміків, теж жорсткий пластик, є склопідйомники, ну вже непогано. Для маленької машини непогано. Ну ви ж не очікували тут, що тут буде королівський простір, як в якомусь Лінкольні, так, або в Dodge Ram. Як відкрити задній багажник? Нема кнопочки. Тож, мабуть, можна це зробити ключом. Так, можна. Або це ще можна зробити, як завжди в корейських та японських машинах, звідти. Звідси ж відключається і лючок бензобаку. Тож, якщо ви все ж таки відкрили багажник, то вам відкривається доволі великий багажник з невеликим проємом на 460 літрів. Що це таке, пояснити важко, я вам, мабуть, зроблю ось так. Тобто тут взагалі-то можна перевозити одного доволі важкого та жирного болтика. Ви подумаєте, на що ж тут у нас лежить запаска? Мабуть, там у вас все ж таки стоїть газ. Ні, друзі, газу в нас нема. Просто по заводу в американській машині у вас тут нема навіть докатки. У вас є ось такий пенопластовий органайзер. Якщо його вийнути, то можна туди покласти запаску. Але можна її так покласти, тож як вам зручніше. Ніякої обшивки тут нема, але вона мала б бути. Десь вона зникла в процесі доставки автомобіля до нинішнього клієнта. Тож, друзі, якщо хочете собі маленьку, сучасну, доволі економічну машину, яка вам не буде бити по карману, але при цьому буде вас радувати низькою витратою палива та взагалі низькими витратами на зберігання цієї машини у вашій родині, то Hyundai Accent точно має право на те, щоб бути у вашій родині. Непоганий варіант, чому б ні, він ще й сучасний по дизайну навіть сьогодні в 2024 році. Тож, друзі, якщо вас цікавлять такі варіанти, в телеграмі в описі під цим відео ви знайдете наш телеграм-канал, де завжди можна знайти найсвіжіші лоти, які можна купити з Америки. Хочеться собі таку машину, замовляйте саме в нас. Ну а якщо вам ще не набридло дивитись це душне відео, то давайте поїдемо за кермом, покатаємося і з'ясуємо, як же їде машина з двигуном 1.6. Я, наприклад, саме так і зроблю. Ну що, треба, мабуть, дізнатись, як же взагалі їде Hyundai Accent. Але перед тим обов'язково треба пристібнути ремінь безпеки. От що це таке, друзі? От що, вам не соромно за таке? Як ви з таким взагалі їздите? Нащо вам той рейтинг безпеки, якщо ви таким користуєтесь? Ой, а я щойно хотів розказати, що перша машина обов'язково має бути безпечною. Як же їй буде безпечною, якщо ви не користуєтесь паском безпеки? Не дарма ж його придумав та й безкоштовно віддав всім патент інженер компанії Volvo колись давно, там ще в 50-ті чи в 60-ті роки. Триточковий ремінь безпеки. Він може зберегти ваше життя. Так, дякую. Якщо не знаєте, як по безпеці виглядає дешевий автомобіль, то просто подивіться на будь-який краш-тест на вулицях вашого міста. 100% ви десь бачили, як якась старенька «Жигулі» або ще якесь старе ржаве відро попадає в найменше ДТП. Його складає майже навпіл. Саме через це ми і зробили рейтинг топ-10 найкращих автомобілів для новачка з Америки. Цей відосик десь буде тут у вас в посиланні, або в описі під цим відео ми його залишимо, бо там дуже класно ми зібрали таку підбірочку машин, які можна купити як перший автомобіль. І так, цей автомобіль в тому рейтингу теж є. Через що він там є? Ну, через те, що, дивіться, в нас сьогодні реально 17-й рік, 75 тисяч миль пробігу, це десь щось там 120-130 тисяч кілометрів. І при цьому машина доволі сучасна. Так, в нас не максимальна комплектація, якщо я не помиляюся, то це взагалі базово. Але на сьогодні сюди вже встановили великий екран мультимедіа на Android з камерою заднього виду. Є автоматична коробка перемикання передач на 6 ступенів, її можна навіть і в ручному режимі її користуватись. Є якийсь режим еко, який робить її ще більш душною, ніж вона є. А чи насправді вона душна, до речі, давайте зараз і перевіримо. Якщо ми добряче натискаємо на педаль, Дуже швидко реагує і двигун, і коробка перемикання передачі. Непогана машина набирає. Чесно кажучи, ми вже їдемо трошки більше, ніж можна їздити містом. А це все через те, що в нас під капотом єдиний можливий в Америці двигун 1.6 GDI з безпосереднім впорскуванням бензину. Так, на жаль, газове балонне обладнання ви сюди не встановите. Ну, точніше, встановити, звісно, можна, більш сучасне, але там у вас буде 70 на 30 або 80 на 20, тобто частково буде вона споживати бензин, частково газ. Це не дуже економно і не має сенсу, бо, по даними виробника, ця машина може споживати 9 літрів бензину по місту і лише 5 по трасі. Не будемо перевіряти, що воно там бере по трасі, але власниця цієї машини розповіла, що реально вона в неї бере по показникам борткомп'ютера, який в нас є на екрані, близько 7,5-8 літрів по місту, залежно від того, як їздити. Дівчина поки що навчається їздити, тому їздить безпечно, акуратно, на жаль, не пристібається, мабуть, але їздить акуратно та не дуже швидко, і тому в неї така витрата 7,5-8. На сьогоднішній день це непогано при машині, яка має динаміку менше 10 секунд 0-100. Так, звісно, це спорткаром не назвеш. Але якщо ми порівняємо з тим, які версії могли бути взагалі на цій машині, то це в нас ще й непоганий показник. Бо на цій машині міг бути двигун 1.4 на 97 кінських сил, або на деяких ринках там щось 100 називали. Міг бути двигун 1.6, але зі звичайною головкою блоку циліндрів, де можна встановити газ на щось там 125 кінських сил. І 138, як у нас, це ну просто космос. Так, ще на деяких ринках були дизелі, їх було мало, на деяких ринках це був дизель 1.6 на 90 кінських сил. Мабуть, їде непогано, бо там турбодизель, але зазвичай це все з механікою. А як перша машина, вам ну 100% захочеться мати собі автомат. Якщо ви мешкаєте в великому місті, вам 100% буде значно зручніше їздити саме на автоматі. В нас машина саме така, на автоматі, з кондиціонером. На жаль, в нас нема круїз-контролю, в нас є відключення системи стабілізації та екорежим. Давайте спробуємо його одразу. Чи щось змінюється? Так, педаль газу відразу стає не така чутлива, і машина трохи більше тримає низькі оберти. Але сказати, що динаміки якось не вистачає, ну, мабуть, не можна. Все одно вона щось там перемикає, все одно непогано тягне. Якщо хочеться зекономити, так, ця машина вам це дозволить. Ну і найголовніше, перша машина має бути безпечною, сучасною і переважно дешевою. Саме цю машину купили по місту в Україні, але колись 2 роки тому, перед тим, як ця власниця її купила по Україні, хтось її привіз з Америки. І сьогодні цю машину купили за 8,5 тисяч доларів. Приблизно за ті самі гроші її можна привезти і з Америки. Але з Америки у вас буде трохи менший пробіг і більш прозрачна історія. Бо по фотках з Америки в неї було легке пошкодження передньої частини.
Була ціла безпека, вся решта кузова була ціленька і в один колір. На жаль, на сьогодні ми не знаємо цю історію, бо вже 2 роки машина їздить українськими дорогами і чомусь праві дверцята сьогодні трошечки не в колір. Чомусь є зазори по передній частині, чомусь китайські фари, які сюди встановили взамін оригінальних, я навіть не знаю, на що це робили. Оригінальні фари коштують менше $100 за штуку. За скільки ж поставили китайські? По 50? От за 2 роки вони вже помутніли. Тож, ну, збирали б акуратно, а з нормальних запчастин такого б не було. Трошечки по морді нема зазорів, трошечки криво стоїть бампер. Але в цілому машина до сих пір їздить, тому вона непогана по надійності. Тож, якщо хочеться собі таку машину, то в бюджет від 8 тисяч доларів компанія Car4Soul може вам теж таку машину привезти. Так, значної економії з ринком саме по ціні, саме на цій машині може у вас і не вийде, але у вас точно вийде купити більш кращу машину з меншим пробігом, з меншими пошкодженнями та в кращому стані. Або якщо ви знайдете ще тисячу-дві доларів, то зможемо вже привезти не 17-й рік ось в такому кузові, а вже 19-й або 20-й. Це більш нове покоління. І, до речі, не обов'язково обирати саме Hyundai Accent, бо поряд з нами стоїть Kia Rio, якщо оператор підзніме, то ви побачите, що це майже така сама машина. Її так можна теж привезти в ці самі гроші. Техніка в неї буде абсолютно однакова, і все решта буде теж однаково. Але, ну, бачите, переважна більшість машин не має двигуна 1.6 з Америки, тому такої динаміки, як в нас, не буде. Якщо ви від цієї машини шукаєте якоїсь вишуканої керованості, то, мабуть, не стоїть цього робити, але взагалі не варто цього робити, так, дякую.
Не варто.
Але взагалі-то їде непогано. Я пригадую свою першу машину, яку я собі купував, це був якийсь жах. У мене був такий доволі болючий досвід з «Жигулями» мого батька, тому я не хотів цього робити. Я намагався за всі гроші, що в мене були, а було їх небагато, аж там щось трохи більше 2000 доларів, купити щось все ж таки, ну, імпортне. І попався мені Nissan Sentra. Це була машина в жахливому стані. Тоді я ще не дуже <laughs> гарно розбирався в машинах, бо мені було лише 20 років. Ох, скільки з тих пір минуло літ. Але зараз не про це. Зараз про те, що перша машина, хочеться все ж таки було купити якусь, ну, безпечну. Хоча б вона була така дирява ржава, що я колись її піддомкрачував, і домкрат заліз в поріг, а машина як стояла на чотирьох колісах на дорозі, так і стоїть. Двигун почав диміти мастилом, так, наче в нас там позаду якась димова завіса, буквально на третій або четвертий день після купівлі. В перший день купівлі не димів взагалі. Я ж не знаю, яке хадо, чи там Супротек, чи щось взагалі, що воно туди залили, але реально, коли машину купували, нічого в двигуні не гриміло, не стучало. На третій день воно почало диміти маслом так, що щоб вам кудись з'їздити, ну, наприклад, до роботи і обратно, вже треба було долити літр мастила. Тобто на 20 кілометрів приблизно літр мастила. Ні на 2000, ні на 10 тисяч літр, на 20 кілометрів літр мастила.
Так, двигун треба було робити капітально. Там все було треба робити капітально, тому через рік я ту машину продав в такому ж бідолазі, як і я, ровно за ті гроші, що я її і купив. На жаль, я втратив лише на переоформленні, тоді це було аж $500.
А бочку масла.
Тому, так, бочку масла я йому, на жаль, не дав, бо він їхав до, якщо ви з Харкова, то ви знаєте, місто Високе, він їхав з району ХАІ, він <laughs> долив 4 літри і не доїхав. <laughs> Але потім я цю машину бачив на вулицях міста. Вони її такі зробили, пофарбували, поварили, зробили капіталку двигуна. Не знаю на що, але зробили та їздили. Я сподіваюся, вони не дуже сильно мене проклинали, бо коли я її продавав, я туди нічого в двигун не додавав. Вона дійсно диміла мастилом. Ну, все було видно, що вона ржава, але вони хотіли дешеву машину, ну вони її.
Сейчас же ты так машину не продаешь.
Ні, зараз я так не роблю. Зараз я привожу під замовлення виключно гарні машини з Америки. Тож, давайте повернемось до Hyundai або Kia. Чому це гарні машини? Бо, як перший варіант, вона не дуже велика. Ви, якщо поставите собі отакий Android з камерою заднього виду, то ви взагалі будете її дуже-дуже легко паркувати. У вас є гідропідсилювач керма, який, ну просто дивіться, одним пальчиком можна крутити кермо. Дуже зручно, у вас зручні габарити, непогані дзеркала заднього огляду, у вас є кондиціонер. Якщо буде трошки крутіша комплектація, буде ще й круїз-контроль. Я навіть бачив версії з люком в даху. Буває версії зі шкіряним кермом, буває версії з кнопочками на кермі з управління аудіосистемою з Bluetooth. Ну, тут у нас вже це вирішено, але трошечки не заводським способом, але, мабуть, так навіть краще. Тож, якщо хочеться собі першу машину, то вона має відповідати на декілька питань. Перше, вона має бути безпечна, сучасна, зручна, економічна і недорога. І всім цим вимогам ця машина 100% відповідає, бо на тих самих $100 ви не просто зробите тут ТО, ви ще й поміняєте гальмівні колодки, і ще у вас щось залишиться на мийку або хімчистку, бо ця машина дуже дешева в запчастинах. Колись у мене був автомобіль з Америки Hyundai Elantra. Я на нього пересів з автомобіля Volkswagen Jetta. І тоді я думав, що щось не те, щось якось і підвіску слышно, і двигун якось занадто гучно, і щось мені все було якось не так. Але коли я той Hyundai продавав, його купили люди, які пересіли на нього з автомобіля Chevrolet Aveo, он такий на зустріч їде. І ця машина значно нижче класом, ніж той самий Hyundai Accent або Hyundai Elantra. І тому, коли ви пересідаєте з щось дешеве, або це взагалі це ваша перша машина, вона вас здивує. Вона комфортна, вона зручна, її легко паркувати, її легко кермувати. І при цьому, якщо ви оберете машину саме з Америки, у вас буде ще й прикольна динаміка, бо з двигуном 1.6, ну, машина дійсно непогано їде. При цьому вона надійна, Не бере до себе зайвих нічого, якихось грошей, просто собі їздить і все. Так, попереду в нас Макферсон, позаду в нас балка і барабанні гальма, але цього всього вистачає на цю машину, на цю потужність і, по-перше, на саме цю вартість. Тому, якщо хочеться машину собі з Америки, ну, по-перше, вам треба обов'язково передивитись наш топ-10 автомобілів з Америки, як перші машини. По-друге, вам треба підписатись на наш телеграм-канал та на наш YouTube, це обов'язково. Дуже було б вам вдячний, якщо ви ще нам поставили лайк. Ну і якщо хочеться дійсно класну машину, її треба замовляти саме в нас. Ми не хвастаємось, просто ми дійсно так робимо. Тож, друзі, якщо хочеться машину дешеву, але при цьому, яка не буде вам робити голову, не дуже якась там вона вибаглива до пального, до якості запчастин, на неї можна обирати будь-що, і все одно воно все буде працювати дуже-дуже-дуже довго. Нічого складного в цій машині нема, звичайний автомат, бо та сама, наприклад, Ford Fiesta, конкурент цієї машини, вона буде з роботом PowerShift, який постійно щось робить голову. Тут у нас звичайний автомат. Ну і так далі. Тож, якщо вибираєте собі першу машину, це непоганий вибір, бо якщо ви тільки от бросили педаль гальма, вона одразу вже починає їхати вперед. Це зручно. На роботах у вас такого не буде, на якійсь там механіки у вас такого не буде. Дуже зручне кермо, дуже зручна посадка. Незважаючи на те, що я ростом 1,80 м, не у всіх машинах такого класу я можу всістися зручно. Але тут мені це вдалося. Так, може якийсь пластик там трошки жорсткий, там немає якогось підлокотника, але чому немає? Є, дивіться, який майже як в Т5 або Т4. Дуже зручно сидиш собі так по-капітанськи, при цьому з світлофора можеш обогнати всіх, хто навіть не підозрює, що ви зараз участвуєте в раллі Дакар-Париж. Тож, якщо хочеться гарну машину, це непоганий варіант. За свої гроші вона точно оправдує свої очікування. От ми ганяємо, там, натискаємо в поле, у нас зараз 24,5 МПГ. Це приблизно щось там 10 літрів на 100 кілометрів. 10 літрів – це з педаллю в поле. Якщо ви їздите ощадливо економно, то у вас буде тих самих там 7,5-8, як і у власниці цього автомобіля. Тож, як перший варіант, можна брати сміло. Так, не дуже велика машина, але свої гроші точно вартує. Ну, команда Car4Soul, дякую вам, що додивились до цього моменту. Якщо хочете собі машину, замовляйте тільки в нас, користуйтесь перевіреними пропозиціями з Америки в нашому телеграм-каналі. Ну а ми бажаємо вам всього найкращого. До нових зустрічей. Бувайте!